І щоб вони мені представили, що у них є по документах. Так, бо ви кажете, що там десь було якісь пункти випали з договорів і тому подібне.
Звичайно.
Так, щоб я міг тут співставити.
Ділянка вільна від забудови.
Друге, наступне, я попробую зібрати цю комісію. Так?
Ну там депутати деякі не прийшли, я не знаю.
Говорити, що ну, розберемося. Ну. І наступний крок, то ми вийдемо на місце до вас.
Ой, це правильно. Це дуже добре.
Подивимося, що там робиться і як робиться. Добре, можливо, вже з новою комісією будівельною нашою, з депутатами, щоб вийшли.
І нас би повідомили, залучили.
Ну, само собою, само собою. Контакти є, у вас в заяві вони вказані. Добро? І ми будемо, ну, бо я є прихильник того, що ми крок за кроком рухалися.
Супер.
Не так. А від вас прошу, значить, конкретно ваші пропозиції, ну, крім того, що сказав, відмінити умови, так, містобудівні, але що ви хочете? Оце ось. Тобто, наприклад, я буду викликати цих забудівників і казати, от люди хочуть то, то і то. Але мені треба чітко висловити їм пропозицію. Вони ясно скажуть, що, ну, наприклад, я думаю, скажуть, ні, ми от то, то не можемо, ми можемо отак іти і тому подібне. Відповідно, для того, щоб і з ними говорити, мені треба від вас конкретні пропозиції, що ви хочете. По пункту. Раз, два, три. Ми хочемо 50 квартир, так? Ми хочемо 10 квартир. Ми хочемо, щоб нам там, ну, там, благоустрій зробили, ми хочемо, щоб нам там відселили. Інші кажуть, навпаки, ми хочемо залишитися, але нам проведіть нормально там воду, каналізацію і тому подібне. Добре? Я вас попрошу, ви найближчим часом то от оформили від кожної квартири пропозиції.
З кожного дому, з кожної квартири, так?
Само собою. Ну, у кого є які пропозиції, для того я кажу, щоб мені навіть вести перемовини, мені треба з чим.
Насправді, в ідеалі, там реально можна гарний квартал зробити.
В ідеалі, дивіться, в ідеалі, це коли буде у мене на руках, тобто пропозиція, що ми хочемо. Добре?
Добре.
Домовляємось?
Супер.
Чим найшвидше до мене. І